Оленівка.
Батюшка, головне, як ви Богу молите. Ото приємно, приємно почути. Но просвітера дзвонить і каже, слухайте, ви як хто вміє, хто може піднятися на ноги, давайте номер сказати. Є найцінніше, це хліб твій небесний. Ти наш Бог, і ми сьогодні зустрілися для слави імені Твого. Сьогодні рідні, коли сьогодні рідню мову має, приємно.
Дуже хорошо і балакаєте на українську.
Знаєте, що приємно? Коли душа розмовляє. А душа розуміє небагато мов. Одну то Божу, другу музику і третю, те, що не хотілося, горе і біда. Пекельний голос. Правда? І таких три, якби Божий син не воскрес, то дарма було придумування віри, буде обрезка і буде приносити плод, а те, що бур'яном заросте не обріжеться, то, то вогонь кинеться. Ого, то це не про виноград, це про мене написано. Сьогодні кажуть, що мінімум дев'ять разів земля може згоріти. Он до дим стоїть, горить. Вам не це показувати. Будуть війни, кровопролиття, підніметься царство на царство, народ на народ. Все це буде. А ви підніміть голови, бо йде ваше виблення, і хто покличе Боже ім'я, буде спасений. Розверни того коня, броньованих літаків в свою сторону, і залічи рани, нехай на полях не міни і не окопи, хай там, Господі, зерно росте, і дітей захисти, Господи. То небо чує, хай вас.
Овочеві.